Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. І наш наступний фронтовий репортаж з Білогорівки за кілька сот метрів від ворожих позицій. Саме цей населений пункт разом із Креміною є найважчою ділянкою фронту на Луганщині. Ворог зосередив тут усі зусилля і не припиняє обстрілів. І, хоча окупанти постійно змінюють тактику, їм це не допомагає, оскільки проривів та просування у рашистів тут немає. Дорога до Білогорівки дуже важка, вона постійно прострілюється. Тому ми пересіли з своєї машини на броньовану і вирушаємо туди вночі. Навіть о третій ночі застаємо військових за коригуванням. Хлопці працюють цілодобово. Саме вони звільняли білогорівку. Владислав згадує, як його підрозділ зупиняв колону ворожої техніки. Е, виставили БМП МТРБ, поставили Птора і були готовності зустрічати колону. Як тільки я почав вилазити вже на БМП, повертаю голову направо, і тут мене починається вже як замедлена сьомка, Я наблюдаю танк, який викатується за поворота на розстоянні десь метрів 900, повертаю голову наліво, кричу к туристам танк. Чую вистріл з Зверни вогню мене скидає з БМП. І перша думка, яка в мене з'являється в голові, спід залізти на БМП, поки вона не уїхала. Дана колона розділилася на дві частини, аби дві колони, удачно накрили артилерію. Минуло вже півроку з моменту звільнення Білогорівки. Окупанти постійно намагаються штурмувати позиції українських військових, але жодні їх дії не закінчуються успіхом. Наші хлопці не відійшли ні на крок. На околицях селища точаться жорстокі стрілецькі бої. Наші воїни відбувають безперервні атаки ворога. Постійно літають ворожі пташки, і укриття тут знайти дуже складно. А, тому пересування в день максимально мінімізується. Гуляти деколи шкіпливо. Тарасовки. Тут вся робота, і артилерія, і авіація. В цьому селищі не було ані військових, ані стратегічно важливих об'єктів. Лише житлові будинки. Тепер тут не живе ніхто. Останніх місцевих військові евакуювали одразу після звільнення. Близько тисячі людей втратили свої домівки. Географія села проста: йдемо по колу, і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйноване. Повністю все. Осколочок. І приблизно робиться такий бабах. Згорілі автівки, дитячі іграшки поруч зі снарядами та будівлі, від яких залишився лише фундамент. Росіяни знищують Білогорівку, а не звільняють.